Вибори ректора в Івано-Франківському національному медичному університеті обирали керівника. Претендентів на цю посаду троє: завідувач кафедрою фтизіатрії і пульмонології Микола Островський, декан медичного факультету Роман Яцишин та головний державний санітарний лікар області Руслан Савчук. За голосуванням спостерігала наша Тетяна Дадак.
Дев'ята ранку. Виборча дільниця у медичному університеті відкрилася. Задля безпеки людей ректора обирають в укритті закладу. Загалом очікують на понад тисячу сто виборців.
Голосують абсолютно всі науково-педагогічні працівники, тобто всі викладачі. Від цієї кількості ми, студенти, обирали квоту п'ятнадцять відсотків, це стільки студентів голосує, і десять відсотків це інші працівники не наукові.
Напередодні кандидати на посаду ректора представили передвиборчі програми та стратегії розвитку університету. Роман Яцишин планує залучати гранти та розвивати освітні програми для студентів, щоб вони після закінчення вишу змогли працювати в топових лікувальних чи наукових закладах.
Це медична психологія, це менеджмент в охороні здоров'я при реформі охорони здоров'я, це інші програми, можливо, для другої освіти для медиків. Під час реструктуризації медицини з'являються нові вакантні посади, в тому числі громадське здоров'я. Це для лікарів. А для студентів, безумовно, це ті програми, які зараз, знову ж таки, є актуальні. Це реабілітація, це ерготерапія, фізична терапія. Це, я думаю, в найближчі роки буде найбільш актуально для нашої держави.
Микола Островський обов'язки ректора виконував чотири місяці. Його стратегія – зробити університет лідером серед освітніх закладів України та Європи.
Плануємо відродити співпрацю потужну з закладами практичної охорони здоров'я. І потужні перші кроки були зроблені за час мого перебування на посаді виконувача обов'язків ректора. Крім цього, я думаю, що варто зробити так, щоб на дуже багатьох обличчях працівників університету з'явилися посмішки. Щоб працівників університету не було складних думок. Вони мають бути впевнені в тому, що їх цінять.
Третій кандидат Руслан Савчук своєю основною перевагою вважає великий менеджерський та управлінський досвід в охороні здоров'я. В університеті він викладає вісім років, тож обізнаний із проблемами науковців.
Треба допомагати їм мотиваційно писати правильно, якісно, грамотно ті свої праці і подавати їх, за що й отримати і доплати. Програма моя ще звучить в тому, що потрібно робити симуляційний центр.
Більше практики студентам нашим давати в наших закладах охорони здоров'я. Побільше наші викладачі, викладачі практики мають бути сьогодні біля ліжка хворого, біля пацієнта, тим самим теж практичні навики свої удосконалювати.
Одним із перших проголосував виконувач обов'язків ректора медичного університету Руслан Козовий.
Керівник символізує собою стратегію розвитку університету, стратегію розвитку медицини на Прикарпатті загалом. Маємо надію, що сьогодні буде вибраний достойний кандидат і майбутній ректор, який збудує, добудує наш університет і приведе до розвитку медицини загалом.
Студентка Оксана Майданська проголосувала від імені своєї групи. Перед виборами разом радилися, кого із кандидатів обрати.
Керувалася насправді е, тим, е, як е, ректори бажають продовжувати стратегію університету. Ну і, власне, керувалася тим, наскільки ректори спілкувалися з студентами, наскільки вони близькі до них.
Також студенти хочуть, аби в університеті збільшилася кількість баз для практики.
Має бути більше, можливо, матеріалів нових, цікавіших, не таких застарілих, які зараз є. Ми сподіваємося, що ці всі обіцянки і всі ці ем, такі е, великі слова, які були сказані, будуть здійснені в життя і в подальшому е, для студентів будуть кращі умови.
Керувався діяльністю людей, так, як працювали, що зробили для університету і що планують зробити. Щоб був чесний, справедливий, працьовитий і щоб дбав про університет.
З першої спроби ректора медуніверситету не обрали. Другий тур відбудеться двадцять шостого січня. За крісло керівника вишу у ньому змагатимуться Роман Яцишин та Микола Островський.